Доброго вечора, ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Ось така цікава композиція в мене вийшла. Я придбала ось такого оленя в щодня. Він був просто біленький, таке ламіноване ДВП і прикраса. І так само придбала ось таку колючу ялиночку. І тепер я хочу з них в мене зробити ось таку композицію. Ялиночку я буду закладати в ось таку гіпсову, такий кашпо гіпсове невеличке. Це я сама відливала. У мене є відео, як я відливаю ці всі кашпо і фігурки. Запрошую до перегляду. Я його розфарбувала, вже давненько воно стоїть, залила всередину гіпс і поклала ось цю ялиночку. Поки вона там застигає, беруся до цього оленя. Розбираю його на запчастинки, знімаю низ, забираю ось цю прикрасу, вона мені поки що не знадобиться. От, і готую ось цю серветочку. Таку я приготувала в клітиночку. І буду цю серветочку на лак наклеювати на цього оленя. Він буде у мене ось такий святковий. Лакую, прикладаю серветку, целофанчик і шпательочком розрівнюю цю серветочку. Зверху теж так само покриваю цю серветочку лаком і даю цьому всьому добре-добре, як завжди, висохнути. Коли це все в мене, поки воно там підсихає, я тут ще трішечки займуся цією прикрасою. Я вирішила додати тут червоний бантик замість голубенького того, і ще додати червоне яблучко і червоні ягоди, щоб воно все було у мене в одному стилі. Ця прикраса гармоніювала з моїм оленем. Так. Є ще в мене ось такий напис Merry Christmas. Я теж вирішила його використати тут. Пофарбую його в червоний колір, висушу добре і далі склеюю свою прикрасу на гарячий клей, це все склеюю. Бантик цей, що я зробила, ягодки. Тобто оновлюю прикрасу.
Прикраса моя готова. Далі підсох мій напис, беру світле золото металік і прохожуся по цьому напису. І знову його сушу. Далі я ще вирішила доклеїти сюди ось такий падуб, листочок на напис і ось туди на бантичок. Він дуже це все освіжить. Далі обшкурюю залишки серветки пилочкою, і де не влізає пилочка, там прохожуся над фільочком. Далі ще обклею ось цей низ також серветочкою, обклеюю також на лак, сушу і теж обшкурюю цей низ. Поки що низ сохне, я по краєчках цього оленя пройшлася так само цим світлим золотом металіком. Обшкурюю низ, обшкурюю ще ніжки цього оленя, щоб вони туди добре зайшли, тому що на них там серветочка, вони стали трошки більшими. І вставляю оленя на місце. Ставлю оленя на місце, підклею до нього цю прикрасу. Ось, приклеюю ще зверху напис цей Merry Christmas. І мій олень готовий. Ось так шикарно він виглядає. Підсохла моя ялиночка. Там трішечки витік гіпс, але я оливковою фарбою це все підфарбувала. Далі декорую. Цим самим цією стрічечкою роблю такий бантичок на цьому кашпо. Далі ягоди також я візьму червоненькі ягодки. Скручую їх, обкрутила такою сінельною проволочкою, такий дротичок лохматий. І є у мене ось така прикраса. Це такий чи то лось, чи то олень, вушко, ріжка, ріжок і ось такий цей олень там. І я туди додала ще ці ягодки і цю прикрасу приклею на свою ялиночку.
Далі ще цю ялиночку я хочу підбілити трішечки, бо в неї такий якийсь колір незрозумілий. Підбілюю білою фарбою і ось так тепер виглядає моя ялиночка і мій олень. Хочу я їх поставити на ось таку підставочку. Є у мене така дощечка брашована, і я її теж вибілюю. Приклеювати я декор на неї не буду, просто виставлю. Просто виставлю цей декор на неї і думаю, він тут буде дуже гарно виглядати. І між цим декором я ще знайшла в себе таку шикарну свічечку, шишечка і такий сніговичок. І ось так мій декор виглядає. Дякую, що ви були зі мною, дивились це невеличке відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео, коментуйте. Коментарі дозволяють просувати відео на YouTube. Донатимо на ЗСУ. Слава Україні!